Мої вітання, ми з України, Михайло Чаплига, політичний аналітик, сьогодні разом із нами. Пане Михайле, доброго здоров'я вам.
Доброго. Сьогодні точно доброго.
А вчора було погане?
Ну, слухайте, такий день. Путін особисто визнав свою поразку, ну, хоч і не прямо. Я думаю, що це важливий день.
Так, це дійсно важливий день. Ну, можливо, заява вона була більш важливою, тому що він визнав, що цей процес, який Росія ще продовжує називати спецоперацією, це довгий процес. От про що свідчить таке от публічне зізнання російського диктатора? І навіщо він про це говорив публічно? Я так розумію, що з метою переконання у чомусь російського населення.
Ну, не лише російського, ну, в принципі, в першу чергу російського населення. Е, розумієте, в чому вся справа? Вони ж, е, як це, після Сирії там і так далі, вони накачували цей патріотизм, що куди б Росія не прийшла, та ми переможемо, та ми там ключова армія світу, та ми там не паперова зовсім армія і так далі, та ми там ядерна держава і так далі. Зрештою, е, ну, коли вони йшли війною проти України, вони теж казали, та ми тут одної лівої, та це навіть не війна, та це так-сяк, ми тут зараз швиденько всіх тут понагинаємо і все буде по-нашому. Ага. Ну і зрештою обламали собі зуби і так далі. Потім втягнулися в так звану окопну війну. Потім е, вже чотири було акти доброї волі, як це, отрицательне наступлення в, в упорядоченому порядку. Зрештою, якщо дуже багато не говорити, а просто сказати по-простому, то те, що вони задумували як бліцкріг, завершилося поразкою. І нарешті, нарешті, цілий там головний е, в Російській Федерації цар там чи президент, хто в них там, от, він нарешті визнав, що цей дощ надовго, і що, власне, вони застрягли в Україні, причому застрягли так, що тепер їм ще довго це все треба буде вигрібати. А ви ж, ви ж розумієте, що в нас фактично йдуть е, санкції на Росію, і їхня економіка і соціально-політична ситуація з кожним днем погіршується. І він тепер починає психологічно готувати росіян до того, що цей дощ надовго, що всі ці мобілізації, про які вони кричали, що їх не буде, а тепер це стало буденністю, що це надовго, що будуть ще й нові хвилі мобілізації, що всі ті речі, які вони казали, що потерпіть буквально там місяць-два, і всі ті санкції відійдуть, тому що вони б'ють по Заходу, їм це невигідно і так далі, що це все надовго, більше того, це все навічно. Що їм розказували про те, що ми зараз тут переможемо, і всі ці визнають, Захід визнає і буде знову з нами торгувати. Ні, це дощ надовго, ніхто нічого визнавати не збирається. Більше того, країну з кожним днем перетворюють на країну ізгоя, як вони кажуть.
Ну і власне, дуже довго я чекав того, що коли ж вони наберуться сил, вийдуть і чесно визнають, що вони, вибачте, встрягли, і тепер це їм дуже хочеться вийти з війни, але так якось, знаєте, зберегти обличчя. Ну, а знаєте, який сором, коли вони е, прийшли,
Але нема що зберігати, яке там обличчя.
ну, ну їм же ж треба якось для свого електорату це пояснити. Ну, те, що в них вже немає обличчя на зовнішньополітичному, на зовнішньополітичній арені, це зрозуміло. Ну, але ж всередині в них дуже сильно фільтрується їхній медійний простір і так далі. Більше того, в них ще й карна відповідальність за те, що, не дай Боже, там десь щось не так скажеш і так далі. От, тому е, вони на внутрішні, на внутрішню аудиторію, на внутрішній ринок, вони розраховують на те, що вони вийдуть і скажуть, ви знаєте, е, да, це поразка, але не від України. Ні, це не Україна, ні, ні. Це цілий...
Це все колективний Захід, який загниває в цьому випадку.
Це, та це, та це весь Захід, який загниває, вони там нам надавали тумаков, але ми так просто вийти не можемо, бо ми вже тумаков получили, тому ми будемо сидіти там до упора, поки не отримаємо підсрачник. От, власне, десь так приблизно воно і звучить. Насправді, всі ці е, словоблудія, знаєте, є таке слово, давайте замість цих словоблудій, чесно, нехай вийдуть і скажуть, ми програли, але нам соромно йти, тому що якщо ми вийдемо прямо зараз просто так, просто нас, українці, вигнали, і, і ми повинні все віддавати, то фактично це буде означати переворот, тому що цар не настоящий, тобто фактично в Росії назріває революція за великим рахунком. Ні, не від народу. В Росії революція від народу – це що-то нове. Просто башти, башти цього Кремля, вони почнуть дуже сильно хитатися, і, як правило, як прийнято в них, в них дворцові перевороти. І поки там їхня Захарова бігає по телевізорам і розказує про те, що якийсь там дворцовий переворот начебто в Україні зріє, то, е, знаєте, як це, нічого на зеркало пенять, коли рожа крива, да? Фактично в них зріє такий переворот, тому що всі ті башти Кремля, які в них там є, вони всі звикли де ховати накрадені гроші в народу Росії. Вони звикли їх ховати в Сполучених Штатах, Британії, на Кайманових островах там, і так далі, і так далі. Вони там ховають.
Ну, тут пан, пане Михайле, пане Михайле, а ну ви дійсно вважаєте, що вже а, російські, ну так звані еліти, там політичні, економічні, вони вже так поступово дозрівають у процесі дозрівання до здійснення цього палацового перевороту?
Я думаю, так. Я, я не скажу, що це прямо завтра буде. Це процеси в Росії довгі. Там рік, півтора, два. Це не завтра, абсолютно не завтра. Більше того, санкції, коли вводили, я пам'ятаю, ми з вами розмовляли ще в березні, і ми тоді говорили, що санкції, так, це важливо, але ефект від санкцій очікувати варто десь з листопада місяця. Ну так воно, в принципі, і прийшло. Кучненько тепер лягають, кучненько лягають наслідки тих санкцій, які вісім пакетів, які поприймали, і ще дев'ятий на підході.
Воно кучненько піде. От, більше того вам скажу, що не треба було і не варто було очікувати одразу результату, але так само, так само кучненько пойдет десь приблизно, ну, в проміжку до одного року, тому що вже зараз готують росіян до того, що всі ці лишення, на які прийшлося їм іти, що всі ці лишення, оказується, це не временна мера. Ні. Це, оказується, це тепер навічно, це нова реальність.
Ну, багато джерел повідомляють, що Путін почне закручувати ще сильніше гайки після новорічних свят, тобто дозволять росіянам там відсвяткувати, хоча Кремль буцімто вже різним муніципалітетам вже розіслав вказівки, що все має бути скромно, що мають возвеличувати російських солдат, які воюють на теренах України, але йдеться також про чергову хвилю мобілізації і навіть закриття кордонів.
Росію готу-, готують. Ха-ха, звичайно, що буде. В тому чи іншому вигляді. Прямо чи, чи неявно. Буде. Розумієте, буде. Їх починає вже зараз Путін їм прямим текстом в очі, в очі їм говорить, що те, що видавалося, начебто невеличка плата, потерпіть місяць, два, ми зламаємо ту Україну, всі все визнають і все повернеться, як було, але тепер ще більшими землями і так далі. Виявляється, більше земель немає, вони віддають, і Херсон віддали, і отрицательне наступлення було а, в Харківській області, і з-під Києва їх вигнали, і зі Зміїнова вони пішли. Зі всього вони йдуть. Розумієте, підуть із окупованих тимчасово земель в нас і, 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 і з тих земель підуть. І буде в них, вони кричали, що не буде мобілізації. Є. І буде ще нові хвилі.
Пане Михайло, з Кримського півострова також підуть?
Скажу вам чесно, вони ні звідки самі не підуть до тих пір, поки наші Збройні Сили України не випердолять їх звідти. Розумієте, я не вірю в якихось там домовленості і так далі, тому що зараз дійсно Росія бігає і, і всюди верещить про те, що вони готові, готові до перемовин, що вони готові піти, що треба, але це треба, щоб Україна погодилася на те, що е, по факту, от як є зараз, давайте погодимося. А чого це ми повинні погоджуватись? Чого ми повинні погоджуватися? Ми ні про що не говоримо. Нам, нам це все, воно сто років не треба. Ви прийшли до нас, і поки ми вас звідси не виженемо, ну, кіна не буде, ми ж вам зразу це казали. І тепер виходить такий Путін, весь такий побідоносний до того був, і каже, да ми тут, да ми туди-сюди, да. А потім, ой, цей дощ надовго. Конечно, конечно, бо випердолювати будемо довго, до упора. А у вас, товариші, нічого не вийде. Фактично, Путін визнає, що в них нічого не виходить і не вийде в найближчий час, і в середній, в середньостроковій перспективі. І що росіянам треба готуватися до того, що цей дощ, товариші, надовго. Це ваша нова реальність. Коли вас, коли вас не люблять в цілому світі там, і так далі, і так далі.
Пане Михайле,
Ви казали про гайки. Одне слово. Буквально сьогодні чи там буквально на днях ухвалила рішення їхня Еф ен ес, Федеральна налогова служба, про те, що бабло оцих російських олігархів, оцих башен Кремля, яке вони скирдували на Кайманових островах, все, тепер це запретна зона. Тепер Путін починає, да, закручувати гайки, а після Нового року ще більше закрутить гайки. І, конечно же, прийде колись той час, коли це все зірве, тому що якщо ви скирдуєте величезні гроші, які ви крадете в росіян, скирдуєте десь там, на Заході, то ви ж їх хочете потратити, ви ж не просто їх там десь крадете в росіян для того, щоб потім жити на Заході, а тут приходить Путін, вам закриває, закриває гайки і не дає ці гроші потратити. Конечно, взірветься. Я не вірю в народні революції в Росії, але я вірю в дворцові перевороти.
Ну, ми ще також віримо в Збройні Сили України, які продовжуватимуть виправдовувати російські війська з терена України аж до того місця, де наразі знаходиться руський воєнний корабль. От, пане Михайло, ви на початку нашої розмови казали про те, що Путін, ну, намагається усіма, усіма засобами зберегти своє ботоксне обличчя. І от він же казав про те, що, ну, є ж певні успіхи від цієї так званої спецоперації, мовляв, є нові території, вихід до Азовського моря, яке стало внутрішньо а, російським. Ну, непереконливо. Я думаю, що, ну, росіянам який зиск від цього всього?
Слухайте, чи...
Враховуючи те, що війна, війна, ну, так звана спецоперація, вона постукала в кожен російський дім.
Слухайте, Азовське море внутрішнє. З тих пір, як вони вкрали в нас Крим, воно тоді ще було їхнім внутрішнім, по суті, тому що вони контролювали вихід звідти. Ну, то чо, чо ти з війною приперся? Ну, воно і так було, ясно.
І коли ти кажеш про нові території, то ти ж уже і втратив там <laughs> нову територію, яку урочисто проголосив тридцятого вересня.
Ну, більше того, со столицей округа, чи як воно там, що вони там це назвали. Е, <laughs> слухайте, е, та це вже, знаєте, це вже навіть не смішно, тому що всі і в Росії, я думаю, що навіть самі упороті, вибачте, прекрасно розуміють, що це все, е, ну, воно яйця виїденого не вартує, і зуби вони поламали з позором. Вони вже починають обговорювати, а що буде, коли Росія програє. Капздець буде, звісно, вам капздець буде. І вони починають лякати дворників там, починають лякати тим, що їх теж в Гаагу потягнуть, тому що ці дворники підтримували Росію.
Ну, да.
Ну, не Росію, а владу Росії у цьому всьому. Звісно, сидить собі дворник перед телевізором, перемагає Україну, а потім оказується, що застряли, а потім оказується, що їх не просто застряли, а їх трошки розвернули в отрицательному направлении, і, знаєте, як у страуса, чим глубже голова, тим вище попа. І страус би вже давно, наверное, убіжав. Но його ж не пускають, він же ж застряг, а попа болить. Ну, конечно, треба виходити на телевізор і розказувати про те, що це дощ надовго. Це нова реальність, да, товарищи. Нова реальність. Як довго ця нова реальність там протримається?
Подивимося, що скажете через рік. Є процеси незворотні, незворотність яких відбувається сьогодні, а наслідки через рік-два. І коли я говорю про незворотність і зламну точку, яка відбувається, відбулася ще минулого місяця листопада, я не говорю, що ви побачите цю лавіну, там, знаєте, оце все, що посипеться, побачите прямо завтра. Ні. Я просто кажу, що відбулося те, що робить це, це, ну, падіння цього снігу з гори, яке зносить все на своєму шляху, робить це невідворотно. Я не скажу, що завтра. Пройде рік, півтора, процеси довгі соціальні. Але це вже відбувається. І що думаєте, в Кремлі цього не понімають? Понімають. І вже зараз починають готувати громадську думку до того, що треба, як это, затягнути потуже пояса, що вже ви не зможете ні валюту купити, нічого, що ви не зможете її витратити, що ви не зможете ніде їздити.
Треба в Білгородській області, якщо пам'ять мені не зраджує, йдеться про цей регіон формувати. Там уже е, територіально.
Територіальні, оборони територіальні. Ой Боже, а нагадати, як вони перші місяці реготали над нами, коли в нас формувалася тероборона. З простих, з простих людей, які навіть ніколи того автомата в очі не бачили. Нагадати, як вони сміялись? Ну що, товариші, посміялись?
Ну, Михайло,
Сміється той, хто по ітогу може сміятися. Тому ми сьогодні посміємося. А вам, товариші, вивчати свою паперову армію. Пам'ятаєш, як над нами з чотирнадцятого року, коли дійсно в нас була гола боса і розкрадена армія? Я пам'ятаю, як вони ржали вголос над нами. Ну, а тепер ми посміємося, коли ви намагаєтеся там сказати, що ой, тепер нам треба розконсервовувати танки, в яких двигателів нет, і вся ваша армія паперова. Молодці, товариші, молодці. Тепер ми над вами будемо реготати. Що, хотіли нас за кілька місяців, а тепер в себе, як вони, зуб'я драконів, чи як вони це називають, оці протитанкові, в себе будуєте? Ага! О, то хто кого злякався? <laughs> Масони, да, як там цей Лесь Подерв'янський казав. Ну що, масони, скидати всім штани, а що делать? Вот, так що цей дощ в них надовго, понімаєш? І їм з цим треба буде жити. І виходить Путін і починає розказувати, що це все правда, що дарма вони сміялись над нами, і що нічого смішного для них немає. І що невеличка Україна, з їх точки зору, слабенька і ніяка, дрюкнула всю їхню, там друга, чи яка в них там армія світу, яка виявилась паперовою. І їм тепер соромно це визнати. І вони починають розказувати, ліпити легенди, що це ціле НАТО там проти них воює. НАТО шмато, да. Ті НАТО нам пробнички тільки дають.
продовжують вони вішати цю лапшу на вуха росіянам.
Так ми, ага, так ми навіть пробничками їм настріляли.
Пане Михайло,
Пробничками, які нам дають. Уявляєш собі силу і міць Збройних сил України, Ну давай теж, НАТО ж нам не, не все дає. Дають пробнички, щоб там торгувати десь собі своїм оружием. Так ми пробничками їм, вибач, настріляли по тим тапкам. О, і що вони у відповідь можуть? Старими старьом кидатися, тими ще радянськими ракетами? Ну, можуть, звісно, можуть. Що тут скажеш? Ну, нічого, нічого. Скоро в нас буде досить міцне П В О для того, щоб ми могли спокійно відповідати. Та ми вже вісімдесят відсотків тих тапок нормально збиваємо, вже, вже навчились.
Пане Михайло.
Ну,
Пане Михайло, ну що ж, будемо завершувати. І той, хто прийшов на нашу землю із зброєю, нехай у нього болить як і заднє місце, так і переднє. Я вам дуже дякую. Михайло Чаплига спеціально для «Ми з України». Бережіть себе і на все добре.